І всім привіт, це новини Дорса. Що я хочу сказати? Пам'ятаєте, в кінці трейлера, трейлера на другому етажі казали, що воно вийде дві тисячі двадцять п'ятого року в січні. Ну і що ви думаєте? Один ютубер взяв догадку і подумав, що все-таки обнова вийде вже в цьому місяці. І також, і також є новий код на шість мільярдів візитів Six дві тисячі двадцять п'ять. А на задньому фоні цьому, цього, на задньому фоні цього кода, ну, цей А, ну я не знаю, як пояснити, є ліс. Також нам показали скріншот, що якби то Румс буде вже на дворі. І ще мені здається, що обновлять Румс і, можливо, добавлять уже третій етаж. Це вже всі новини, які є. Підписуйтесь на мій канал. На мій канал. І скажіть, будь ласка, як його змінити. Тому що, ну, це моя назва, це якась фігня. Також підписуйтесь на Т Г. Ой, на Т Г канал. Ось. О. Ось. О. Також я оставлю це в коментах. І знову ж кажу, в коментах скажіть, що ж мені все, як мені поміняти канал, ну, саму назву. Підписуйтесь на, на мій цей Т Г і, і канал. І, і знову всім дякую за сто сорок два перегляди і три лайка. Надіюся, ми скоро доб'ємо тих сто лайків, а хоча б десять.
І може доб'ємо вже колись п'ятсот переглядів. Будь ласка, добійте п'ятсот переглядів і десять лайків. Осталося буквально три лайка. І дякую, що поширюєте мій канал. І я бачу, хтось мене дивиться навіть в Казахстані. п'ять відсотків. Ну що ж, це були всі новини і всім пока-пока.